З якими настроями, власне, грузини виходять на протести, знає наша спеціальна кореспондентка Марія Кагал. Вона з нами на прямому зв'язку з місця подій. Маш, доброго ранку, вітаю тебе, розкажи. От я бачу цю ялинку прекрасну, йолку, ну практично от асоціації з Майданом українським. Чи в тебе такі самі асоціації, от перебуваючи там на місці? Як багато спільного, як багато відмінного, на твій погляд?
Добрий ранок, Віталій. Добрий ранок нашим глядачам з Тбілісі. Ми зараз перебуваємо біля будівлі парламенту, і насправді тут абсолютно нічого не нагадує про те, що вчора тут був 100-тисячний мітинг, окрім там, можливо, кількох графіті, слідів від фарби. Тобто тут немає ні сміття, нічого. Вдень абсолютно звичайне місто і нічого не нагадує про вчорашні протести. Єдине, що попрошу оператора показати, залишились там на дереві плакати з вимогами і з фотографіями постраждалих. Зараз його закрив автобус, але це те, що ще не встигли прибрати. Да, ялинку вчора поставили все-таки остаточно. Людям це дуже не сподобалось. Люди прийшли на протести і почали знову прикрашати цю ялинку своїми власними іграшками, так би мовити. Це були плакати з постраждалими під час протестів і з вимогами, власне, протестувальників. І, до речі, додалась ще одна вимога до цих двох, які ти сказав, Віталій, це звільнити всіх затриманих. І це зараз основна вимога. Тому що вже кілька сотень людей затримано і постраждали від цих протестів, від рук поліції в тому числі. Ми вчора поспілкувалися з протестувальниками, ми вчора провели тут весь вечір. Справді дуже нагадує Майдан, відчувається дуже оця зближеність людей, всі дуже підтримують один одного, всі дуже нас підтримують. Дуже часто ми чули від грузинів, що вони з нами, вони з Україною, слава Україні. Тут є таке оце єднання, всі говорять про те, що Грузія і Україна, вони разом борються проти спільного зла, спільного ворога Росії. І я пропоную вам послухати, про що ж ми поспілкувалися з цими протестувальниками.
Украинскому народу мир, счастье и благополучие.
Спасибо.
Я желаю, чтобы вот в новом году все было в порядке. Россия должна перестать убивать мирных людей, бомбить мирных людей.
Каждый день у нас новые, так сказать, заложники русского правительства. Наше правительство – это абсолютно сами заложники России, Путина. И каждый день ловят новых, самых-самых хороших молодых людей.
Движение сопротивления, как мы его называем, он нарастает, и оно должно в итоге привести к тому, что власти будут вынуждены пойти на те условия, которые мы предоставляем. В первую очередь это, конечно же, прекратить репрессии 1937 года, красный террор сегодня в Грузии, политические преследования. Второе, выпустить всех политзаключенных, а это около 400 человек.
И, конечно же, назначить новые выборы. Движение сопротивления, как мы его называем, он нарастает, и оно должно в итоге привести к тому, что власти будут вынуждены пойти на те условия, которые мы предоставляем. В первую очередь, это, конечно же, прекратить репрессии 1937 года, красный террор сегодня в Грузии, политические преследования. Второе, выпустить всех политзаключенных, а это около 400 человек. И, конечно же, назначить новые выборы.
Вчора ми провели тут цілий вечір і можу сказати, що було дуже спокійно. Тут день на день не приходиться, люди не знають, чого очікувати від цих мітингів і від дій влади. Що можу сказати? Вчора не було водометів, вчора не було газу, вчора не було багато правоохоронців. Люди просто прийшли, реально тут було 100 тисяч, абсолютно вся вулиця заповнена людьми. Поліції практично не було, це в них щось нове, тому що зазвичай вони виводять дуже багато, спецназ приїжджає з водометами, з усім. А вчора абсолютно вулиці були відкриті, поліції не було, ніякого супротиву людям не було, їх не відтісняли нікуди. Люди просто прийшли, помітингували, покричали і розійшлись десь ближче до ночі. Це схоже на нову тактику, нібито ігнорування цих протестів. Будемо дивитись, що буде далі. Також ми вчора знайшли на мітингу одного з лідерів опозиції. Вони, до речі, тут кожен день присутні, спілкуються з людьми, підтримують всіх. Пропоную послухати.
Мы здесь, мы вместе с людьми, люди выходят каждый день, идет как бы беспрерывный протест. Вы знаете, что вандально фактически физически расправился несколько раз уже самопровозглашенное правительство с митингующими, и мы собираемся бороться до конца, потому что мы все очень четко понимаем, что все, что сейчас происходит, это русская спецоперация против грузинских интересов, чтобы изолировать Грузию от Запада. А мы хотим развиваться в демократической стране, которая станет частью Европейского Союза.
У нас, в принципі, на зараз все. Ми будемо продовжувати спостерігати за ситуацією. Як бачите, зараз тут абсолютно нічого не відбувається. Тобто люди не проводять тут 24 години. Вони збираються тоді, коли мають час, здебільшого це ввечері. І ми ввечері знову будемо інформувати вас про все, що тут відбувається.
Що ж, Маш, головна відмінність, я так розумію, немає наметів. Да? От, на Майдані завжди ставили намети в першу чергу, і починався в нас Майдан.
Так.
Тут, так би мовити, наметів немає. А насправді, чи були такі спроби, можливо, ти бачила, ставити десь намети, можливо, не в центрі, а десь там вони не потрапляють в кадр, десь там поруч з цим так званим урядовим кварталом. Чи, в принципі, це не грузинський формат, і вони таке не практикують? Ти бачила щось подібне?
Вони поки що таке не практикують. Тобто були в них такі думки, виставляли намети, саме опозиція виставляла намети, таке було, але відмовились чомусь від цього, і так само ж опозиція їх і прибрала. Люди поки не зовсім розуміють, в якому напрямку цей протест буде йти. Якщо, наприклад, будуть вибори умовно президента, якого назначить парламент, бо вони змінили закон, тепер президента обиратимуть не люди, а парламент, тоді, можливо, це все перейде в протест з наметами, бо люди налаштовані дуже агресивно з приводу цих псевдовиборів. І вони, до речі, планують перейти до палацу президента мітингувати, якщо відбудуться все-таки ці псевдовибори, щоб захищати Саломе Зурабішвілі. Ось вони готові, в принципі, перейти туди і прямо проводити там 24 години, щоб грузинській мрії не вдалося захопити президентський палац.
Маш, ну і останнє запитання, чи ну, от, українським глядачам, напевно, коли от йдеться про Грузію, то найбільш відомий грузинський політик – це Михайло Саакашвілі. Він же був і в Україні, працював губернатором, керівником Одеської області. І, відповідно, зараз перебуває у в'язниці в Тбілісі. Чи згадують взагалі його протестувальники? Адже свого часу він очолював революцію троянд у 2003 році у Грузії, а зараз, ну, от він сидить у в'язниці, чомусь навіть та ж Саломе Зурабішвілі його не помилує і не випускає на тлі цього протесту. От що про це говорять протестувальники, можливо, згадують чи не згадують? Цікаво.
Якби його звільнили, мені б це нагадало звільнення Юлії Тимошенко під час Євромайдану, насправді. Нічого про нього не говорять, абсолютно. Не чула від жодної людини, навіть не знаю, що тобі сказати, якщо чесно. Люди дуже багато говорять про Саломе Зурабішвілі, але мало говорять про опозицію і взагалі про інших політиків. Тобто вони вважають, що зараз майбутнє країни в руках народу і в руках Саломе Зурабішвілі. Вони вважають, що опозиція робить дуже мало, інші політики роблять дуже мало, і цього всього недостатньо, і саме тому вони вийшли на цей протест. І єдині, кого вони готові захищати і просувати, це Саломе Зурабішвілі.
Вау, дуже цікаво. Марія, дуже дякую тобі за ці спостереження безпосередньо з місця подій. Друзі, нагадую, Марія Кагал працює у Тбілісі, наша знімальна група там стежить за протестами, бажає Грузії вийти все ж таки з цієї політичної кризи мирним, спокійним, цивілізованим шляхом. Ну а більше контенту від Марії, від нашої знімальної групи в нашому телеграм-каналі, в наших соціальних мережах, в нашому Ютубі.